Всім доброго дня. Сайт є знову в прямому ефірі, на своїй сторінці Facebook. Вчора ми були отут біля кінотеатру імені Шевченка, показували, як відкривали урочисто ось цю ялинку. Сьогодні в Хмельницькому, ну, мабуть, все ж таки нарешті пішов сніг. І ми вирішили все ж таки показати вам цю ялинку ще й в прямому ефірі, як вона виглядає, але вже не в темну пору доби і не як тоді, коли її запалювали, а от, власне, саме зараз, у білий світлий день. Ну і трошечки покажемо, що відбувається, як сніг все ж таки вплинув на центр міста, принаймні зараз ми у центрі міста. Тож, вчорашня сцена поки що відпочиває, тут ніхто не виступає. Можливо, ввечері вже, тому що кожного дня тут з 17 до 19 будуть відбуватися різноманітні заходи. Ну, бачимо, люди фотографуються біля ялинки. Вона сьогодні не світиться поки що, бо знову ж таки ще не вечір. Гостина Миколая, Святого Миколая. Якщо вчора там були черги, то сьогодні, як бачимо, черг немає, але, власне, вона ще й не працює. Давайте подивимося, чи там є розклад роботи на ній написаний. Так. Ну, власне, тут сюди заходити треба до Святого Миколая, але розкладу тут немає. Але ми знаємо, що вона працює щодня до 14 січня з 17 години вечора до 19. Ну, давайте пройдемо з різдвяним ярмарком. Він вже працює. Торгівля йде. Ну і бачимо, малолюдно, але все ж таки робочий день. Хто має можливість, то просто тут, скоріш за все, просто прогулюється. Ось. Все як вчора, але зараз не темно і не так яскраво і блискавично, як в темну пору доби, коли це все світиться і більш, ну, якось так настрій піднімає. Ну, бачимо Проскурівська, от я йду, вона майже розчищена, видно, що її чистили, але знову притрусила снігом. Давайте ми зараз подивимося на вулицю Грушевського, будемо перетинати і подивимось, в якому стані ця вуличка. Ну, в принципі, сніг мокрий, тому майже сам розтаю. Оп, стоп, червоне світло. То я йду і навіть і не дивлюся. Потрібно завжди дивитися не лише на світлофор, але й повернути голову ліворуч, потім праворуч, переконатися, що машини не їдуть. Ну, власне, по Грушевського лише тут односторонній рух, тому достатньо і лише ліворуч подивитися.
Ну, через 5 секунд вже перейдемо дорогу, навіть менше вже часу залишилося. Ну і, власне, те, що я казав, іноді замало дивитися ліворуч, праворуч, треба прямо дивитися, бо тут також їздять буси. Ну, дорога в більш-менш нормальному стані, можна їхати. Звичайно, Хмельницький не засипало так снігом, як Київ чи Вінницю. Але сніг розпочався ще вчора ввечері десь, ну, я знаю, десь об 11, мабуть. Це за моїми власними спостереженнями. І поки що він падає і не виключено, що буде падати аж до самого вечора сьогоднішнього дня. А сьогодні у нас 20 грудня. Вчора був День Святого Миколая. Ще раз вітаю всіх зі святом, з прийдешніми святами. Ну що, Проскурівська у нас, ну, видно, що чистили. Бачимо, тут мама грається з дитиною. І просто не грається вона снігом, мені здалося. <laughs> Ну, поки що в Хмельницькому все нормально, така непогана зимова погода. Сніжок падає, ну, створює таку атмосферу зими, тому що вчора снігу не було, десь під вечір він пішов, але такий невеличкий, і вже ближче до ночі нарешті почав падати. Ну, бачимо, там жіночка прибирає під банківською установою. Катастрофи немає. Алла Сапко, редактор сайту Є, яка на лікарняному. Алла, одужуй, я вже виходив на дорогу, зараз ще раз вийду і покажу, як почищено. Покажу тут. І навіть на іншу дорогу піду. Так, ідемо, дивимось. Вже зараз ми будемо перетинати дорогу вулиці Проскурівського підпілля. Ну, насправді, я думаю, що... Ну, я не комунальний експерт, але я думаю, що проблем в комунальників не повинно бути, тому що сніг, ну, температура повітря, морозу в нас немає, сніг сам по собі навіть трошечки підтаює, хоча посипають, бачимо, от Проскурівського підпілля дорога посипана, трохи все ж таки чистили, мабуть, якимось тракторцем. Тому тут, по суті, на дорозі тут багнюка якась, ну, такий мокрий сніг, брудний, негарний. Ось. От бачите, такі, не знаю, бачите чи ні, такі сугробчики невеличкі, ну це залишки від того відчищення. Давайте пройдемось на іншу вулицю, на вулицю Подільську вийдемо.
Подивимось, що там. Хоча, мабуть, там мало що ми побачимо. Ну, в плані того, якщо хтось шукає, що комунальники погано працюють, там не почистили дороги, то по Подільській, мабуть, ми цього не помітимо, тому що там багато транспорту їздить, і громадського, зокрема. Ну, навіть самі машини порозбивали, думаю, дорогу. Ну, до речі, слизько. От я зараз іду біля, ну, пройшов щойно монотеатр Кут, але немає в мене відчуття, що там чимось посипали чи чистили, втрамбоване. Покажу зараз цю бруківку під ногами. Вона втрамбована людьми, які тут ходять, і слизько. Тому раджу всім бути обережними, коли йдете такими вуличками. Не поспішати. Кажу я усім, а сам лечу, наче десь запізнююсь. Ми бачимо, біля управління соціального захисту населення Хмельницької міської ради також розчищають. Так, до базару чисто, до центрального овочевого ринку. Зараз ми бачимо перехрестя Проскурівського підпілля Подільського. Тут також, ну, для машин немає ніяких ускладнень в русі. Зверху такий брудний сніг, мабуть, вже він перемішаний з якоюсь там спеціальною сумішю, якою посипають комунальники. Давайте зайдемо в цей двір, подивимося, що в дворі. Зараз ми подивимось. Тут прибирали сьогодні. Так. Правда, я не знаю, який це будинок, номер будинку, але він розташований на вулиці Подільській. Це центральна частина міста Хмельницького. Ну, сугробів я тут не бачу, хоча, в принципі, стільки снігу не випало. Ось. Ну, схоже, все ж таки тут прибирали. Ось, ну, йдемо далі тоді. Зараз ми вийдемо з цієї вулички, з цього дворика, точніше. Знаєте, от я не знаю, скільки зараз градусів насправді. Ну, по відчуттям десь, можливо, 0 градусів, але оцей мокрий сніг під ногами, він трошечки так хрустить, як під час морозу, коли мороз є на вулиці. Хоча, мені здається, морозу нема. Хоча в руки прохолодно, тому якщо ви ще не виходили на вулицю, ну, думаю, таких, мабуть, немає, або дуже мало людей, то, ну, все одно, вдягайте рукавиці. Взагалі, вдягайтеся тепло. Хворіти зараз дорого і не потрібно.
Так, вийшли ми знову на Подільську. Кінотеатр імені Планета, колишня пожежна каланча, тролейбуси, маршрутки їздять, все нормально. Життя вирує в місті Хмельницькому. Ну що, йдемо до... Отак. По Соборній пройдемось трошечки. Там дитячий світ, величезний стяг, я думаю, ви його бачите. До речі, ходити не дуже приємно, бо сніг мокрий. Він наліпає навіть на підошву. Ну що, давайте трошечки назад, мабуть. І давайте ще пошукаємо якийсь дворик. О, я знаю, який дворик, подивимось, що там. Скільки там випало снігу. Зараз ми йдемо вверх по Соборній, в бік Майдану Незалежності. Там також чистять, я там сьогодні був. Але зараз ми туди не підемо. Вітер мені в обличчя, сніг в об'єктив камери. Звичайно, погодні умови не дуже сприяють для зйомки. Можливо, навіть і ви чуєте цей шум вітру. Може, задуває мікрофон. Але це прямий ефір. І з погодою не посперечаєшся. Так, заходимо ми ще в один двір. От, бачите, сходи такі до будинку. Погоджуюсь з паном Володимиром Тихоновим, що ходити неприємно на візках людям з обмеженими можливостями ще важче. Безумовно. А давайте перевіримо ці сходи. Ну, не знаю, сніг тут... Ні, все ж таки їх, мабуть, почистили. Якщо ви бачите такі білі плями, то це не крига, це сніг, який все ж таки десь позадувало його вітром. Ось. Але от якщо вам так покажу цю дорогу, не знаю, чи ви зрозумієте, сюди тут трактор точно не заїжджав. Ось. Тому що я бачу тільки лише сліди людей. Але єдине, що ж таки Хмельницький, на щастя, оминули ті снігопади, які Ну, задали чимало клопотів там киянам, вінничанам. Ось. І ми лише могли бачити сніг по телевізору, мабуть. Останніми днями маю на увазі, не взагалі. Ну, от тепер і до нас дійшла ця зимова погода. Щоправда, чи надовго, чи пролежить цей сніг. Зараз немає можливості вам повідомити прогноз погоди. Так. Ну, тут, до речі, бачите, такі штуки стоять. І тут снігу. Сюди ще не вступала нога людини. Давайте будемо першими. Ой, ледь не підслизнувся. Там же, ну не знаю, вам, мабуть, нічого не видно, але я вам скажу, що я там встав і ледь не підслизнувся. Значить, там під низом крига і нема що тут лазити. Бо можна підслизнутися, впасти і, не дай Боже, опинитися в міському травмпункті. Отож, я думаю, на цьому будемо завершувати наш стрім. Ми вам показали, сніг в Хмельницькому є, хто ще не знає. Дороги більш-менш по них, ну, можна їздити. Чия це заслуга погоди чи комунальників, не знаю. Я думаю, і тих, і тих все ж таки. Ну і дякую всім за увагу. Читайте новини на сайті є. Дивіться наші стріми. Підписуйтесь на сторінку Facebook сайту YeNews Хмельницький. Якщо ви ще не підписані, але я думаю, якщо ви це бачите, то ви вже наш підписник. Дякую вам за це. Репостіть це відео. А як там десь у Гречанах, Лілія Ковальчук пише, я не знаю, я ще там не був в тих Гречанах. Я думаю, що десь так само, як і в центрі. Тому що насправді снігу не так багато випало, щоб були якісь аврали. Ось. Ну що ж, дякую всім. Ну давайте до зустрічі.